Михайло Литвинець. На порозі літа. Рибальські октави. За лісового пругу сонця коло вже викотив новий рум'яний день. І начебто дитятко ясночоле купає в озері з повних жмень, розхлюпує проміння доокола, і тиша скрізь така, що ні телень. Та у березі, у росянім сіянні розмотує вудки рибалка ранні. Від ситнягу, від очеретів тінь мережиться при лагідній погоді, струною продзвеніла волосінь, затихла найчарівніша з мелодій. І поплавець торкнувсь тугу гладінь, ні хвильки на важкому чистоводі. Під зіллям блиск швидких казкових риб. О, скільки таємниць ховає глиб! Настала незрівнянна мить чекання, аж світ завмир, він сіном весь пропах. Це знають лише рибалки, що від рання чаклують на улюблених місцях. Ще сплять лини, гуляє щука паня, на челядь пліток наганяє жах. Я на своєму місці за косою, що густо вкрита різаком лозою. Я теж прийшов повудить чуть світ. Он закидає третю вудку, бачу, Ладин, колгоспний конюх, мій сусід, що вірить, як і я, в свою удачу. Але про це нам розмовлять не слід. Мовчати треба, щоб оту добрячу не наполохать рибу в глибині. Тому такі рибалки мовчазні. Озера лугові, деснянські чисті, із свіжістю джерельних холодин, ще в спеку лози криють їх тіністі, чорниш, чернеча, віжен, супотин. Які слова! Це щастя для лінгвістів, це кришталевий блиск живих росин, задумливість озер глибоководних і слід історії, і літа подих. І тут природа розкриває зміст одвічної краси, щораз нової, коли аж чути, як трава йде в ріст обабіч смуги стежки лугової, що нею вчитель, конюх, тракторист на береги спішать у неспокої. Як тільки вільний час вони знайдуть, на плечі звалять снасть і знову в путь. Тут насторожі різакові піки, скарби скриває темна глибина, немов ряди підків малих, великих, озера скрізь розкидала Десна, красою надаривши нас навіки. Мій поплавець хитнувсь, пірнув до дна, і волосінь підвідна ріже зілля, це окуневе нетерпіння хиже.
За вигину ген виплив на човні мого дитинства приятель Григорій. То юшку вже варитимем чи ні? А вже ж, це я, Ладим. Які ви скорі! Летять з весла іскрини сріблисті, здіймає човен хвилю на просторі, встигає лише тягать, пішли йорші, та в руки ріжуться, немов ножі. Зродилось двоє сонці з млості ночі, одне у небі, друге у воді. Одне пече, а друге світить очі. Обоє ж котяться палкі й руді. Вже кльов не той, ми вудити охочі, заклякли на своїх місцях тоді, вчуваючи обсохлих трав тремтіння, крім хисту треба мати ще й терпіння. Лежав за строєм різакових пік мій поплавець. Зненацька от так штука, не коливаючись, під кущ, убік, і як рибацька нам велить наука, я вудлище легким ривком підсік, і вже на березі стрибає щука. Отож то є, що можна й хижака піймать на дощового черв'яка. То вилисне хвостом, то боком блисне, то вигнеться й розкриє рот страшний. Ого, яка! Їй в шапці буде тісно, грозі озер цариці глибини. Кукан для щуки, для такої, звісно, потрібно персональний, дротяний. Капрон чернігівський, скажу вам, сила, його й зубами не перекосила. Григорій з човника дістав казан, казан блискучий, знизу закоптілий, Ладим Кузьмич, колишній партизан, із пліч куфайку скинув і до діла. Неквапно й гордо спорудив таган, налив води набрав і чистить швидко вміло, що й руку йде. Чи йорш, чи окунець, а нас послав, щоб принесли дровець. Я збіг на пагорб, ген лелека лине, так, мов пливе і не махне крилом, погоже небо і м'які хмарини над рідним, що за луками селом. А тут, за Віжином, усе долини, в оправах трав блищать спокійним склом, і світлом просторінь уся залита, стоїть природа на порозі літа. І дні задуму радісно прядуть у час між косовицею й жнивами, коли повітря в полі начертуть, коли на озері під бережками і сплять лелеї, і студенток ждуть, веселих, босоногих, з грабельками, коли мигочуть яблучка колін, і сміх дівчат лунає між долин. Неділя, і спочинок всім по праву, десь гомонить за плавлями село. Я толочу травицю кучеряву, час повені усього нанесло.
Вздовж берега сіріє смуга плаву, тріски, цурпалки, зламане весло, як споминка про люте водопілля, коли човни перевертала хвиля. Качки між острівцями комишів, і хмарка сива загадково спливає над лісом, де Ладим Кузьмич лишив, і зиму довгу, і літо не окрає, де могилки його товаришів ожина під зірками заростає. Про себе ні слівця, війна ж пече у грудях, мов осколок боляче. Замовк, скубаючи руді вушища, де в тиху воду глянув партизан. Он вчитель географії все ближче пливе на човні Силович Іван. Смугує озера, аж спінінг свище, так, паралель, а так меридіан. Пішов на пенсію, тепер не в школі, а цілі дні на озері чи в полі. Я думи із землею поділю, її щедроти, це ж бо нагорода. І вдячність орачеві ковалю, вона як матір, лагідна і горда. Красу і хліб підносить без жалю, і в груди ллє тривкий бальзам природа, щоб нею ти втішався й дорожив, щоб дужий був і до снагу дожнив. Учитель кинув спінінг за косою, сонливо сплеснула м'яка вода, забувши все, милуючись красою, нехай її минає вік біда. На тому боці, маючи косою, спішить по луках жінка молода. Як літо йде, красна її постава, німіє в захваті моя октава.